Всім привіт! Вітаю вас на каналі Прості рецепти українською. І сьогодні ми будемо робити м'ясні булочки з слойкою. Тут м'ясо 150 грам, одна цибулинка засмажена, перемололи все в комбайні. А другий рецепт у нас буде з сиромоцареллою. І так, для цього нам буде потрібно листкове дріжджове тісто. Ось ми його маємо, ми його гарно розморозили і зараз будемо з ним працювати. І так, починаємо розкачувати. Намастили трошки борошном і розріжемо, поділимо на дві частини, щоб легше нам було розкачувати. Так, бо тісто, бачите, досить таке плотне. І починаємо розкачувати. Щоб наше тісто було однаково по товщині, гарно розкачуємо. Тісто ми розкачали і ділимо ще раз на два, щоб у нас наші булочки, як форнетті, вийшли такі невеличкі з сиром. Так. Починаємо викладати нашу начинку. Покладаємо тоді в цей бік. Так. Викладаємо начинку. Так, а тут починаємо робити такі надрізи на наші булочки сирні. І робимо так до кінця. Так, щоб гарно склеїти края, я вибила одне яйце. Зараз будемо змащувати яйце. Гарно змащуємо. І тепер будемо закривати. Тепер будемо ділити на пропорційні кусочки. З тої сторони треба буде все гарно закріпити. Так, з тої сторони і з цієї. Пергамент попередньо ми змащуємо олійкою, щоб до нас нічого тут не приклеїлося. За наступним кусочком тіста листкового робимо так само. Накладаємо сир, розрізаємо, мастимо яйцем і на деко. Так, тут ми порізали, бачите, отак горизонтально. І ріжемо теж на пропорційні кусочки, ну, так, щоб були різні візерунки. От. Щоб були різні візеруночки. Робимо так, буде цікавіше. Якщо вам листкове тісто приклеюється до стола, то до килимка, то давайте борошно.
Ось скільки булочок вийшло у мене з одного листкового тіста. З пачки це 250 грам, плюс 100 грам сиру моцарелла. Перед випіканням треба буде яйцем змастити наші сирні булочки, нашу сирну слойку. І відправляємо на 10-15 хвилин в духовку. М'ясні булочки теж так само робимо, по такому самому принципу. Так, м'ясну булочку ми робимо так само, як і сирну. Виклали м'ясо, надрізали, яйцем змастили. І зараз будемо ділити на пропорційні шматочки. Принцип той самий. На м'ясні булочки робимо отак надріз. Можна прямо, як я показувала, можна так наскосяк, як кажуть. Отак порізати. І м'ясних булочок у нас вийшло стільки з даних інгредієнтів. Ось які гарні та смачні міні-булочки у нас вийшли. Сирні ми пекли 15 хвилин, а з м'ясом ми пекли 10 хвилин в зв'язку з тим, що духовка вже була розігріта. Всім па-па-па-па! Смачного!